Я їх мало не спіймав, трошки не вдалося. Але тато відказав, це тобі здалося.
Ловити їх не можуть.
Радари будь-які, нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Карамелька.
Ну і синець!
ДімДімич, ти що, зі сходів упав?
Та я з Васьком побився.
Ух ти!
Фу.
А через що?
Посперечалися, хто крутіший, гонщик або боксер.
Звісно, гонщик.
От, і я це сказав. А Васько доводив, що боксер.
Ну і?
Ну і довів. Не бачиш?
Кулаками нічого не доведеш. Теж мені професія боксер.
Так, от у твого тата класна професія. Журналіст. Їздить різними країнами, привозить всілякі смішні речі. Його по телеку показують.
Ні.
Що ні?
Боксер крутіший. Боксера всі бояться.
Не сумуй, ДімДімичу. З'їж цукерку. Я придумала! Дегустатор – ось найкраща професія.
А що він робить?
Дегустує, ну, тобто куштує різну їжу та напої.
А навіщо?
Ну, щоб дізнатися, смачна їжа чи ні, та з чого вона зроблена.
Супер! Оце так професія!
Тільки бути дегустатором не всі можуть.
Я можу.
Перевіримо. Відкрий но рота та заплющ очі. Спробуй дізнатися, із чого начинка у цієї карамельки.
Полунична.
Правильно! Молодець, ДімДімичу!
А ця?
Апельсинова.
А неправильно, лимонна.
Так, ДімДімичу, аби стати дегустатором, тобі ще треба потренуватися.
Я готовий.
Малинова.
Вгадав!
Сімко, а чому сама карамелька тверда, а начинка всередині рідка?
Не відволікайся від тренування. І
Карамельки роблять так. Спочатку варять густий солодкий карамельний сироп тягучку. Із тягучки тягнуть трубочки, схожі на макарони. Трубочки охолоджуються і починають твердіти. У цей момент у них закачують рідке фруктове повидло і ріжуть на шматочки. Головне робити все швидко, поки тягучка остаточно не затверділа. Виходять карамельки, ззовні тверді, а всередині м'які.
Ніби полунична, але я вже не розбираю. Ой!
Що таке?
Зуб!
Мені здалося, чи хтось кричав. О, зрозуміло. Ну що ж, ходімо подивимося твій зуб.
Напевно, найсмачніша у світі професія – дегустатор. Дегустатор куштує різні сорти сиру або шоколаду, порівнює та визначає, який сорт смачніший. Дегустують все, навіть воду, адже вона теж різна. А ще є спеціалісти, які не їдять і не п'ють, а лише нюхають різні запахи, ну, наприклад, дезодоранти або парфуми. Не кожна людина може стати дегустатором. Адже щоб добре відрізняти смаки й запахи, потрібно мати тонке відчуття. А ще слід знати міру та не наїдатися від пуза, а то будь-яке відчуття зникне. Тому дегустатори куштують усе маленькими шматочками й маленькими ковточками.
Пощастило ДімДімичу, що у нього мама зубний лікар.
Еге ж, зараз вона йому цей зуб швидко вилікує. І повернеться ДімДімич уже без зуба. Ну що, висмикнула?
Ні, просто дала ліки пополоскати.
А зуб болить?
Трішечки.
Так, тепер я точно знаю, хто крутіший за боксера.
Хто?
Зубний лікар. Зубних лікарів навіть боксери бояться.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.